Прокиньтесь, люди, досить того сну. І досить часу, щоб почути Бога. Не першу розстріляли нам весну, не вперше ця весна така убога. Що сіяли ми на своїй землі? Любов до рідного? До свого? Ні, панове, ми кликали, аби прийшли царі. Ми зневажали вдома рідну мову. Відступники знеславили дідів, всю кров, пролиту ними, ми зганьбили. Ми мало не скотились до рабів. Нас пробудили смерті і могили, могили тих найкращих із синів, безстрашних доньок, що до бою стали. І відродився той Тарасів гнів. І ми прокинулись, і ми таки повстали проти неправди, проти всього зла. Хай світ, як завжди, збоку зачекає. Поборемо, наша доба прийшла. Сам Бог нам в святій справі помагає. Поборемо і ворогів, і тих, хто на своїй землі своє не дбає. В нас пороху залишиться й на них. Іудам більше місця тут немає. Вирішуй зараз, зараз час ще є, бо більше, як було, повір, не буде. Або шануєш рідне і своє, або з валізою з країни геть, Іудо. Тарасе, батьку, вибач, поможи прозріти тим, хто у пітьмі блукає. Ти ж знаєш шлях, вкажи його, вкажи усім, хто каже, виходу немає. Бо вихід, знаю, завжди був і є. Є істина, зумій її збагнути. Живи своїм, шануй, люби своє і не цурайся українцем бути.